Доброго ранку всім моїм глядачам. Ось прийшов перевірити капкани на бобрика. Попався один мені бобрик невеличкий. Вже тут на річці зловив одну видру. Цей капкан два дні підряд попадала ондатра. На куничку вчора я поставив декілька капканчиків. В цьому році свій маршрут весь я не розставляв. Біля дому тут по посадках поставив. В ліс не їду. В країні війна, нема як їхати. А от приманочка буде, тут декілька капканчиків ще поставлю по посадках. Щось буде цікаве, буду знімати. Отак. Три приманочка буде. Він втопився. Буде приманка. Значить, можна буде щось ставити. Ще в мене тут стоїть два капканчики. Один прохідний, другий також на захват. І далі ще два капканчики стоять на великій річці. Зараз пройду, гляну, що там. Ті зніму. Більше мені не потрібно. Одного мені в цьому році буде достатньо бобрика. Так як я не ставлю багато капканів. Ну, побачимо, що ще може буде. І так, провірив я до кінця ті капканчики на маленькій річці. Більше нічого не було, це добре. А зараз тут ще є два штуки. Я їх ставлю на місці вилазу, де вони гризуть дерева. От бувають такі моменти, коли сподіваєшся на те, що нічого не попалось. Тому що мені більше не потрібен бобер. Я взагалі завжди намагаюсь. О, а він тут є. Це вже не вельми добре. Живого я його не відчеплю, а він досидить в капкані. Буду добивати, забирати, знімати шкурку. Ну, будемо виймати з нього струю і десь доставляти капканчики на куничку.
Цей капкан я знімаю, наступний також буду знімати. Добре, поки виключусь, бо незручно. Так, поки той доходить, іду, гляну останнього капканчика. Сподіваюся, там буде пусто. Коли воно буде треба, він ніяк не попадав. Капканчик я на куничку я поставив на андатру. Зараз взяло два за ніч. Вже два. Ті я познімав. Можливо, ще доставлю пару капканчиків на куничку. Та закину зберігання, щоб було поповняти чим наживу. І так, момент істини. Тут теж вилазив гризти дерева. Так, тут вроді не вилазив. Ні, капканчик на місці. Це вже добре. Так, зараз зніму його. По дорозі назад заберу того бобрика. І буду прямувати додому. Ось я його і дістав. Цей бобрик величезний. Здоровий. Старий. Я його навіть в рюкзак не візьму. Нога сорок третій розмір. Він... Ой, старий здоровий бобер. Який, в принципі, не вельми і потрібен. Єдине, що добре, струя з його буде велика і якісна.
Шкуру з нього зараз не беруть. Скупщики кажуть, що навіть дарма не потрібна. Тому піде він на куничок. Я його, напевне, шкуру знімати з нього не буду, так. Порубаю на шматки. Того меншенького облуплю, обдеру. Незнайомий просив, подобається йому тушений. Хай готує. Цього я, напевно, так засолю, на шматки порубаю і все. Добренько. Кому подобається моє відео, ставимо лайк, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Далі ще буде.